Друзі, вітаю на моєму каналі MetanoiaLegal і інформація щодо подачі на карти побиту в Польщі в електронній формі. Е, ще немає закону, який набув чинності і який би впроваджував подання заяв тільки через МОС. Ну, тільки такий шлях. Такий закон ще не набув чинності, його немає. Є проєкт, який запроваджує дійсно подачу заявок через МОС. МОС – це модуль обслуги справ. Так, може, хто вже знайомий, і може, хто вже подавався, бо, наприклад, в Уженді Шльонським вже був такий шлях, передбачений, ну, власне, в цьому воєводстві, що треба було подавати через цей електронний модуль, потім видрукувати, так, оті внески, долучити документи і в паперовій формі там вже чи почтою, чи особисто принести. От, тобто це такий, ну, якби паралельно так воно працювало і досі працює, так, тобто немає ще законом затвердженого шляху, що тільки так все йде. Тобто, ну, вони його там опробують, опробували, але ще це так не працює, що тільки таким шляхом так ідуть документи. Тобто зараз ще все ще паперова форма. <clears throat> От, і а, те, що я бачу, що проєкт закону існує <clears throat> як зміни до а, закону про іноземців, і він ще там, ну, в процесі, скажімо так. Ну, наскільки я бачу, то там поправки Сенату, і знову до Сейму, ну і так далі. То вже так не дуже цікаво, важливо, що такого закону затверджено, ну, якби, який набув чинності, як я сказала, вже не існує. <clears throat> От. Ну, що там, що там в проєкті? В проєкті те, що буде подаватися отак в електронній формі, а потім все рівно візит. Ну, ясно, що все рівно буде візит, підтвердити особу, ну і так далі. І, і нести папери, щось там підтверджувати. Це теж буде, але, <clears throat> ну, скажімо так, оцей перший шлях, він переходить, ну, так, планується, що він перейде в електронну форму. Інша річ, було б добре, <laughs> на мій, на мій власний погляд, що взагалі чого всі потребують, це прискорення, правда, щоб оці терміни, бо, ну, подав в електронній формі чи вислав почтою, так, ну, ну, в принципі, <laughs> да, так, за великим рахунком, ну, добре. Все рівно це добрий електронний шлях, це, це, це сучасно, все таке інше. Але ж, ну, я думаю, що дуже важлива річ – це оці терміни, які були встановлені більш більш такі короткі терміни, так, на розгляд, і щоб ці терміни, цих термінів дотримувалися і не було їх таке продовження, як зараз, так, оце в законі про допомогу, так, допомогу українцям, тимчасовий захист, то там, ясна річ, всі знають, що там ці терміни, вони, вони просто продовжені і немає фактично терміну, протягом якого розглядаються справи. Так. Тобто, ну, чекаємо на оці зміни, щось там вони плануються з нового року, здається, так, щось таке, ну і побачимо, як, побачимо, як це, як це буде, в якому вигляді це буде прийнято, затверджено. Підписуйтесь, бо отакі офіційні речі, про таке я буду повідомляти, щось важливе. От коли це вже буде мати сенс. До побачення.